Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, з вами рубрика «Психологія відносин» і я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам про конфлікти, їхню класифікацію та можливі методи вирішення конфлікту. Залишайтеся зі мною до кінця і ви дізнаєтеся в практичну вправу під назвою «Я повідомлення» та як за допомогою «Я повідомлення» вирішувати різноманітні конфлікти. Взагалі це відео продовження попереднього відео, тому що воно вийшло задовгим, яке має назву е, «Самооцінка». І воно також знаходиться в цій рубриці, воно буде перед цим відео. Я спробую вставити вам спливаюче вікно чи десь посилання, щоб ви змогли дізнатися початок цього матеріалу, і ви тоді краще зрозумієте, при чому тут самооцінка та вирішення конфліктів. Взагалі, що означає слово конфлікт? Це якесь протиріччя, це якась боротьба, невирішення питання, проблема між суб'єктами, тобто двома людьми, групами людей, людиною та групами і так далі. З точки зору психології, то це є протиріччя між двома суб'єктами. Які є форми, форми конфліктів? Це внутрішньоособистісні, міжособистісні та міжгрупові конфлікти. Які є класифікації конфліктів? Вони є по, по дії на функціонування суб'єкта. Вони є конструктивні, і такі конфлікти спрямовані на чітке вирішення проблемного питання, а також в результаті позитивно вплине на комунікацію між суб'єктами, та деструктивні, які не призведуть ні до якого рішення, і вони дуже, ну, вони зіпсують комунікацію цих двох суб'єктів, тобто їхні взаємовідносини ще будуть більш гіршими. За змістом є реалістичні та нереалістичні. Реалістичні – це ті, які спрямовані для вирішення питання, тобто в нас є конфлікт, але він точно буде вирішеним, тому що ми маємо реалістичний конфлікт. А нереалістичний конфлікт спрямований на те, щоб просто мати конфлікт. Іншими словами, конфлікт і є головною метою. Тобто ні до якого рішення, розрулення тієї чи іншої ситуації нереалістичний конфлікт не призведе. А також є за характером учасників. Учасники – це внутрішньоособистісний конфлікт, це схоже на боротьбу в собі. Коли людина має в собі якусь, якусь боротьбу, має якісь за, ну, щодо якоїсь ситуації, має за, має проти, має якісь погляди, але От посередині рішення вона не має, вона не знає, що зробити, вона не знає, як прийняти чи розрулити ту чи іншу ситуацію. Тобто внутрішньоособистісний конфлікт у людини з самою собою. Наступний конфлікт – це міжособистісний. Розумію, він цікавить нас більше всього, далі ми також будемо про нього говорити. І це конфлікти людини з людиною. Міжособистісний, тобто коли я конфліктую з тим чи іншим, тобто це наш особистий конфлікт. Також існує конфлікт між, між особистістю та групою людей. Це схоже на ситуацію в школі, коли люди, діти збираються в групу та проти там одного з учеників, строять свої там плітки і так далі. Звичайно, такі ситуації, на жаль, зустрічаються і вже в дорослому віці, коли ми там з колегами не можемо нічого поділити, і, в принципі, людина відчуває себе як біла ворона в колективі. Та міжгрупові конфлікти – це коли люди поділилися на декілька людей, два і більше, мають свої якісь там тім, команди, свої якісь правила, і вони конкурують, е- сперечаються, протидіють іншій групі. Як я і обіцяла, далі будемо говорити про міжособистісні конфлікти, коли відбуваються конфлікти вас як особистість з іншою людиною. Які є методи чи способи вирішення їх? І перший із них – це ухилення. Він використовується, коли ви розумієте, що м- конфлікт не призведе ні до якого позитивного результату. Він може мати незначний характер і, в принципі, неважливий для вас, або ви розумієте, що так, ви можете вирішити цей конфлікт, але вирішення цього конфлікту, коли ви від, відборете свою точку зору, наприклад, призведе лише до шкоди вам же. Цей конфлікт ухилення часто ми застосовуємо на вулиці, коли зустрічається, наприклад, п'яна людина, цепляється до вас, щось там говорить, ви розумієте, що краще буде промовчати і уйти, ніж щось відповідати цій людині, да? Навіть якщо вона сказала вам щось неприємне, ви розумієте, що ви зараз уйдете і все. Далі, що там буде з цією людиною, вам зовсім не важливо, це має місце бути. Також ухилення використовується, коли людина має більше влади, знаходиться на більшій посаді, і тут, як же я казала, що ви розумієте, що так, ви праві, так, у вас вся, е, вся правота лише на вашій стороні, але якщо ви цій людині докажете свою точку зору, скажете, що вона не права, поставите її на місце і так далі, то, то це дуже сильно вам нашкодить, зіпсує відносини з начальником, і далі вам буде дуже, дуже недобре потім в роботі з цією людиною. Так, це часто стосується відносин в армії, інших таких структурах, де є начальник і підлеглий. І тут важливо розуміти, що ухилення часто є найконструктивнішим, найефективнішим рішенням конфлікту. Наступний метод вирішення конфлікту має назву пристосування. Коли людина, нехтуючи своїми якимись бажаннями та поглядами, приймає сторону іншого. Зазвичай це відбувається, коли конфлікт, в принципі, можна було б і, можна було б і не мати цей конфлікт, якимось чином він завівся між двома людьми, і людина вибирає, що краще я поступлюся тим чим іншим, ніж приведу до дуже великої сварки, чи до чого взагалі може привести цей конфлікт. Також цей конфлікт використовується, коли, знову ж таки, конфлікт, ну, взагалі не має ніякого значення, він от просто от на пустому місці, ви розумієте, що що, я, ну, я не хочу приймати в цьому участь, і ви робите вигляд, наче ви, ви пристосувалися. Дуже часто такий метод вирішення конфлікту використовують чоловіки у спілкуванні зі своїми дружинами чи дівчинами, і вони навіть не розуміють, що вони застосовують якийсь написаний в книжках по психології метод ухилення від конфліктів під назвою пристосування. Коли вони вибирають промовчати, зробити, як вона сказала, е, там, купити щось, як вона сказала, там, або якісь вирішення, там, кудись поїхати там, щодо відпустки, вони розуміють, що краще прийняти те, що вона сказала, її сторону, тому що ви не вибираєте привести цю ситуацію до конфлікту, адже ви розумієте, що якщо ви вискажете, не дай Бог, свою точку зору, то буде жорсткий конфлікт. Наступний метод вирішення конфліктів має назву конфронтація або конкуренція. Зазвичай застосовується активними людьми в якомусь бізнесі, в якомусь проєкту, де вони вважають, що я досягну поставленої мети власним шляхом, і на меті стоїть, ну, дуже важливий результат. Коли у вирішенні питання дуже важливий результат, це призведе або до підвищення, або до премії, і тут людина конкурує, відстоює, е, відстоює свою точку зору, там, намагається більше зробити, показатися з кращої сторони. І, звичайно, в такому, в такій конкуренції приймає участь дві людини, і, наприклад, їх можуть одного вибрати на якусь нову посаду чи там ту саму премію, і вони розуміють, що вони мають екологічну конкуренцію, вони не будуть битися, не будуть віддирати друг один одному волоси. Вони просто будуть показувати все, які вони є, що вони мають і чим вони можуть бути корисними, наприклад, для цієї фірми. І так от вони конкурують для того, і, і так от вони за допомогою конкуренції вирішують конфлікт. Тобто я покажу, чим я краще, чим я розумніший і чим я, чому саме я вартий цієї премії своїми досягненнями, успіхами та екологічними вчинками. Наступний метод вирішення конфлікту має назву компроміс. Коли дві сторони вибирають най, найприємніший, найекологічніший метод досягнення вирішення того чи іншого конфлікту. Тобто на меті стоїть саме вирішення конфлікту. Зрозуміло, що обидві сторони чимось поступляться, щось у них відбереться, хтось підлаштується, але вони зроблять це, ну, грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Зазвичай застосовується компроміс, коли недостатня кількість, кількість часу або, або однакова влада. Наприклад, я вважаю, що в стосунках так і має відбуватися, тому що партнери мають однакову владу, плюс-мінус чоловік має мати більше, і тут їм краще ви, ви застосовувати компроміс. Або наступний метод під назвою співробітництво, і де важливим є не саме вирішення конфлікту, хоча він теж, е, також врешті-решт е, вирішиться, а задоволення, найбільше задоволення потреб обох, обох сторін. Тобто конфлікт буде вирішуватися таким чином, що обоє залишаться максимально задоволеними. Ось так. І так, продовжуємо. Що робити взагалі в конфліктній ситуації? Це стосується і вас самих, коли ви можете задавати наступні питання собі, щоб зрозуміти, усвідомити, видихнути, так сказати. Чи ви також сам, також можете допомогти за допомогою наступних питань вирішити конфліктну ситуацію в допомозі своєму другові, там, в інших подіях. Просто послухайте наступні питання і ви зрозумієте, що я маю на увазі. І так, для того, що ж робити в конфліктних ситуаціях? В першу чергу необхідно зрозуміти і усвідомити, що саме визвало у мене дратування, що саме мене не задовольнило, в чому конфлікт, в чому проблемне питання. І він має проговоритися таким чином. Мене не влаштовує, я бачу це таким чином, я вважаю, що справи на мене впливають так-то. І це викликає у мене такі-то, такі-то почуття.
Зрозуміло, так? Як необхідно усвідомити суть конфлікту. Наступне, що необхідно зрозуміти, це що б ви хотіли отримати в результаті після вирішення конфлікту. Чи як, що, що, як би ви хотіли, щоб конфлікт завершився? <clears throat> Що б ви хотіли мати на кінці, да, в точці Б? Будь-який конфлікт можна вирішити, ось просто будь-який, тим чи іншим чином, чи послабити його як мінімум. І ось що б ви хотіли мати в результаті. Наступне питання, що залежить від вас? От що дійсно в цьому питанні ви можете зробити? Наприклад, якщо вас дуже сильно турбує, що ваша подруга Іринка з Володькою дуже сильно не можуть поділити дітей при розлученні, і цей конфлікт зараз ви обдумуєте, то тут в питанні, що залежить від вас, аж нічого. Це не ваша справа, це не ваше діло, це чужа родина, і тут від вас нічого не залежить. Від вас може залежати лише те, що торкається вас. А далі, наприклад, в роботі, да, скільки ви маєте повноважень на тій чи іншій посаді, що справді може залежати від вас для вирішення того конфлікту, і дайте собі конструктивні відповіді на ці питання. І наступне, останнє питання, що полягає в тому, як допомогти вирішити конфлікт собі чи комусь іншому, поетапні кроки, що ви можете зробити вже сьогодні і так далі, що вжити, що сказати для того, щоб досягнути пункту два, тобто досягнути результату. Те, чого ви хоч... те, що ви хочете мати в кінцевій точці. Як ви хочете завершити і забутися взагалі про цей конфлікт і так, щоб всім було добре. Ну, я сподіваюся, що ви бажаєте вирішити конфлікт таким чином, щоб всім було добре. Взагалі, необхідно в сучасному світі як ніколи трансформувати всі свої посили, всі свої речення, незадоволення і всі свої конфлікти не через ти повідомлення. Ти мені сказав, ти мене образив, ти мені не купив, ти мені не приніс, ти мені не подарував, ти, ти зробив і так далі, в я повідомлення. Коли ви... І, і так вважав Майерс, і я <clears throat> дуже погоджуюся з ним в цій точці. І це насправді набагато важче вживати в сучасному світі, особливо на самому початку. Це, знаєте, як звичка, необхідно відучитися використовувати ти, ти, ти та змінити його на я, я, я. І казати я відчуваю, або речення має починатися з я або мені. І тут ви говорите, я почуваю, що коли ти... Там, я почуваюся, е, не знаю, дуже негативно, мене це смутить, засмучує, коли ти говориш до мене в такому тоні, наприклад.
Вот. Далі я детально розповім вам про я повідомлення, що це, як його застосовувати, і саме там ви почуєте вправу, як використовувати я повідомлення для вирішення конфліктів, хоча, в принципі, головну суть я вже проговорила, але все одно вас чекає дуже багато цікавого, тому залишайтеся зі мною до кінця. І так, я висловлювання чи я повідомлення – це психологічний термін, який застосовується для того, щоб людина могла сказати про свої емоції, про свої почуття з точки зору своїх думок, своєї внутрішньої опори. І зазвичай появляє, починається з займенників «я», «мене», «мені», як я вже сказала. Я повідомлення використовується для вирішення конфліктів на противагу ти повідомлення. Тобто, коли людина починає зі звинувачень, з ображень, з незрозумілих фактів та претензій до людини, то для вирішення цього конфлікту застосовується я повідомлення, і я повідомлення будується на чотирьох основних складових та п'ятої додаткової. І перше із них – це факт. Взагалі, я повідомлення відбувається, да, між двома людьми, у нас же ж міжособистісні конфлікти, і де людина підготовлює там партнера, так, вибрали правильний час, щоб він був готовий вас послухати, тому що ну, вам важлива та чи інша ситуація. І перше, з чого починається, це просто факти. Ви розповідаєте неприємний досвід, що з вами стався, без оцінки, без зображень, а тут ти, скотіна, повернувся, от такого робити не треба. Просто от як ситуація відбулася, просто коротенько її е, пересказати, нагадати е, своєму ну, партнеру, е, опоненту, взагалі, яка мета, на чому будується теперішня розмова. Далі вже застосовується безпосередньо я повідомлення, і на цей пункт має назву почуття. І тут вже ви кажете, я відчув, мені не сподобалось, мені сподобалося, я е, так себе відчула, знову ж таки. Ви проговорюєте, що було неприємно або приємно в цій ситуації. Адже я повідомлення можу застосовувати для чогось приємного, чому б і ні. Наступний факт – це пояснення. Ну, не факт, а наступний пункт – це пояснення. Я відчула зневагу до себе після такого твого слова. Умовний приклад. Ви пояснюєте, чому ви це відчули, адже то, як, що зрозуміло для вас як чиста водиця, це не значить, що воно зрозуміло кожному. І тут важливо пояснити свою думку, чому ви себе так відчули в цей момент, чому вас там образило, чи навпаки дуже сильно е, обрадувало е, в тій чи іншій ситуації. Е, четвертий пункт ви Ви говорите свої... Забула. А, ви, <laughs> ви говорите свої бажання. І починається з «я хочу». Я хочу, щоб в таку, в такі моменти, там, або я хочу, щоб ти не вживав це слово до мене більше, ні при людях, ні в особистому спілкуванні, та не вживав синоніми цього слова до мене. Ну, будь-що ви можете підставити. Та п'ятий пункт додатковий – це наміри. Також його можна сказати, як, ну, попередити про санкції, з ним необхідно бути обережним, щоб, знаєте, щоб опонент не, не прийняв ваші слова як погрозу, де ви відразу попереджаєте, що, ну, якщо це дійсно екологічно, вас образило, ви розумієте, що це має місце бути, ви пояснюєте, що в наступного разу в такій ситуації я буду або не буду. Наприклад, в такій ситуації, якщо ти ще раз зі мною, ну, якщо я відчую ще раз від тебе от таке там неприємне, я розвернуся і піду. І тобі доведеться весь вечір пояснювати всім гостям, чому я пішла. Ну це вже я так. І особ... дуже важливо використовувати я повідомлення саме в такому порядку, щоб це було екологічно, без образ і не призвело до нового конфлікту або взагалі не поскладнило той конфлікт, що е, взагалі зараз про нього ви хочете поговорити зі своїм партнером. Цей конфлікт, ой, це я повідомлення можна використовувати для будь-яких конфліктів у будь-якій сфері, з колегами, з друзями, так, важливо проговорити. І також, якщо це, ну, там, з колегами можна пропустити факт, а відразу після трапившися ситуації сказати «я відчуваю то-то», там, і пояснити, чому ви не хочете, щоб з вами так говорили, і сказати, що ви хочете, щоб з вами там так не говорили. Ну, це я так умовно. Тобто у будь-якій сфері можна використовувати я повідомлення для вирішення конфліктів. І взагалі це самий найпростіший метод, самий дієвий метод, будь ласка, ним користуйтеся. Я впевнена, що він допоможе вам вирішити будь-який конфлікт у разі, якщо ви будете використовувати його правильно. Для того, щоб ви як можна екологічніше застосовували я повідомлення, я проговорю вам основні помилки я повідомлення. І перша із них – це обвинувачення, коли відразу ви починаєте, знову ж таки, з типу повідомлення. Ти дурак, ти там не так зробив, ти тут мене так образив, та ти негідна людина і так далі. Далі це навішення ярликів. Тобто ви починаєте гарно е, там, Не знаю, я відчула, умовний приклад, я відчула сором, коли ти мені приніс одну ромашку, а там Петьки, ой, Петьки, Петька Насті приніс цілий десять ромашок. Е, свиня ти жадібна. Отак от. Ніяких е, е, ярликів або там всі мужики такі, всі ви там жлоби там, і так далі. Ніяких подібних ярликів бути не може. Якщо агресія від вас аж пре і хочеться висловитися, краще зупинитися, піти, виразити свою агресію екологічним шляхом і зрозуміти, пам'ятати, наскільки це може нашкодити далі вашим стосункам і що краще цього не застосовувати. Далі це ті самі образи. Е, я злюся, коли ти, скотина неблагодарна, е, не дякуєш мені після того, як ти доїв борщ. Тобто ніяких образ. Це взагалі не повинно застосовуватися в ніякому спілкуванні, тільки під час застосування я повідомлення, чисто моя думка. І не потрібно виражати свої емоції у дуже грубій формі, коли ви кажете, так, там, я відчуваю то, що я вбити тебе готовий. Ну, тобто це, це неприємно чути, це посилить конфлікт, додасть новий і взагалі це нікому не потрібно. Після вирішення конфлікту важливо усвідомлювати, що корисного та ем, <clears throat> цікавого цей досвід вам приніс. Аналізуйте, досліджуйте, розумійте, як ці конфлікти можна уникнути в майбутньому, що позитивного та негативного приніс вам цей е, конфлікт. А у разі поразки конфлікту, да, е, наприклад, коли там конкуренція, або ви зовсім поступилися своїми бажаннями, е, необхідно, знову ж таки, дослідити, проаналізувати, чому ви так сильно поступилися, чому це вас образило, як ви можете все це переробити так, або, можливо, підняти знову питання цього конфлікту. Тобто шукайте щось позитивне, вирішуйте ту чи іншу проблему і зрозумійте, що кожен конфлікт, кожна неприємна ситуація несе да щось позитивне, щось, якусь користь вона точно має. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео і нагадую вам, що я буду завжди рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося. Давайте разом розвивати український YouTube, адже зараз це як ніколи важливо, а також бережіть собі себе.